І я показую, як варити молочну макаронну кашу. Коротше, беремо яку-небудь кастрюлю, насипаємо макарон і заливаємо молока. Ста- Помішуємо трохи. Не зважайте, Мілана. Трохи помішуємо і ставимо на вогонь. У кого така плита вдома, е, запалюйте обережно. Ну, либо з дорослими, якщо ви ще мелкі. А я не мелкий. Короче, ставимо. Ну, йдемо там, додаємо дрібку солі і помішуємо. Ай, ложка гаряча. Беремо цукру декілька разів більше. Насипаємо. І знову помішуємо. А тепер накриваємо і ждемо, поки закипить. Тю-тю-тю-тю-тю. Так, ждемо, поки закипить каша. А тоді дивимося, скільки там хвилин написано на упаковці. Варить. Засікаємо. А, каша википає. Рятуємо кашу. Дивно, вже не википає. І. Закипіли, ставимо таймер, скільки там написано. У моєму випадку сім хвилин. Коротше, поставили таймер, ждемо. Скількись там хвилин чи секунд по тому. Каша булькає, а значить, треба ставити таймер.